Микола Вінграновський. Сеньоріто Акація. Сеньоріто Акація, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла по плечі. Осінь, ви і осінній час. Коли стало любити важче і солодше любити знов, сеньоріто, колюче щастя. Хто воно за таке, любов? Вже б, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало й душу, і тіло. Вже б, здалося, на що мені? У годину суху й вологу відходилось усі мости. І сказав я: ну, слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж здрастуйте, добрий вечір. Ви з якої дороги, пожежо моя? Сіньоріто, вогонь по плечі. Осінь, ви і осінній я. Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, в день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяві вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров, і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяць чий, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.